Всіх на цьому ефірі. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно стартувати у бізнесі в сфері страхування життя. І перш за все хочу представитися. Мене звати Володимир Девда, я являюся директором одного з найбільших брокерів. І на цьому ефірі я вам розповім про те, як правильно розпочинати цей бізнес, а саме як правильно розпочинати перший місяць в цьому бізнесі. Адже від того, як ви розпочнете перший місяць, дуже багато чого залежить. Ми також з вами поговоримо про те, яку правильно ставити собі ціль на 6 місяців і на 12 місяців. І я розповім це все на власному прикладі, на прикладі своєї історії. Перед тим, як розпочати, я попрошу всіх, хто дивиться нас, будь ласка, в коментарях, в чаті ви можете зі мною спілкуватись, ви можете задавати питання. Хто дивиться онлайн, у вас є така привілегія. І тому буду радий, якщо ви напишете, з якого регіону ви потрапили на цю трансляцію. Напишіть, будь ласка, ваше місто, область або країну, якщо ви дивитеся ефір не з України. Ну і будемо розпочинати. Почнемо ми з латинської. Девіз нашого сьогоднішнього ефіру буде називатися так: Амат Вікторія Курам, або, по-іншому кажучи, перемога потребує підготовки. І в нашому бізнесі перемогою вважається результат, на який ми вас націлимо на перший місяць. Отже, я думаю, ви вже по дорозі до того, як потрапити на цей ефір, ви вже познайомилися з нашою системою, ви вже познайомилися з нашим продуктом, ви вже розумієте, що таке одиниці, що таке рівні, що таке різниці. І я дуже надіюся, що ви навіть вже встигли перечитати декілька сторіночок з книги «Бізнес 21 століття», автором якої є Роберт Кіосакі. А зараз ми перейдемо до безпосередньо самої системи бізнесу. Отже, в нашій системі передбачено, що кожного місяця до нас набирається група бажаючих. Це люди, які хочуть розпочати реалізовувати себе. І для них ми щомісяця проводимо бізнес-семінари. Такі семінари тривають 2 дні і проходять на вихідних. Можливо, хтось із вас вже зареєструвався на семінар, який буде в цьому місяці, в цю суботу-неділю. Можливо, хтось із вас планує відвідати семінар, який буде на наступний місяць. Це завжди субота-неділя, і щоб на них зареєструватись, вам потрібно зв'язатися з тією людиною, яка вам скине цей відеозапис. І перед тим, як відвідати семінар, от, наприклад, уявімо, там от тут певного числа, припустимо, 12-13 числа, субота-неділя, в нас буде проходити бізнес-семінар. В нас вони називаються як стартап-семінари. То ось цей час, який ми маємо від сьогодні і до семінару, ми його називаємо часом підготовки. Підготовки до старту.
Тепер до чого нам потрібно готуватися? Для новачків в нашому бізнесі в перший місяць передбачено дуже багато різних конкурсів і дуже багато різних мотивацій. А саме, якщо ви зробите в перших 3 дні після семінару або до семінару контракт сумою 25 тисяч гривень, то в подарунок ви отримаєте за це ручку Parker. Це один з найдорожчих брендів виготовлення ручок у світі, і ви отримаєте її в подарунок. Це якщо ви зробите в перші 3 дні після семінару контракт на 25 тисяч гривень. Далі, якщо ви в перший місяць зробите оборот сумарно на 50 тисяч гривень, то крім Паркера ви отримаєте ще й іменний блокнот. На ньому буде писати ваше прізвище та ім'я. За 75 тисяч гривень за такий оборот в перший місяць, плюс один новачок, це людина, яку ви запросите на бізнес-семінар, ви отримаєте в подарунок зажим для грошей, позолочений з кристалом невеличким, або брошка, якщо це жінка, то для жінок ми даруємо брошку з кристалом Сваровські, позолочена і з логотипом компанії. Якщо ж ви зробите оборот за місяць 100 тисяч гривень і запросите на семінар двох новачків, тобто двох людей, які виявлять бажання разом з вами поїхати на конференцію, яка буде на наступний місяць, то ви в подарунок отримаєте іменний годинник. І він не дешевий, це буде швейцарський годинник, оригінальна чиста Швейцарія. І на циферблаті, не десь там на шкірі гравіровка, а на самому циферблаті заводська гравіровка буде гравірування вашого імені і прізвища. Тобто годинник такий унікальний, один у світі. Ми можемо також порахувати, скільки ви заробите в грошах, якщо ви зробите всі ці результати. Давайте пригадаємо, скільки ми отримаємо грошей. Отже, в нас є рівні, перший, другий рівень, нам цього буде зараз достатньо, щоб вирахувати. На першому рівні у вас множник 18%, а на другому рівні у вас множник 24%. І як тільки ви зробите оборот в 50 тисяч гривень, ви переходите на другий рівень. Тобто за перші 50 тисяч гривень, якщо ви зробили годинник, вам гроші будуть платитися по 18%. Це 9 тисяч гривень, якщо брати від 50 тисяч, так? А далі ви досягаєте другого рівня і вже з наступних 50 тисяч гривень вам будуть платити 24%. Якщо перерахувати, то це буде 12 тисяч гривень.
І таким чином додаємо, маємо 21 тисячу гривень. Тепер увага! Компанії страхування життя платять нам гроші 3 роки. Про це ви, можливо, ще не знали, тому що ми на класичних презентаціях, не так, щоб людей не заплутувати, не говоримо всі ці цифри, всі ці розрахунки. Насправді нам заплатять навіть більше, ніж ми вам демонструємо, ніж ви навіть розраховували. Тільки гроші нам поділять на 3 роки. Це зроблено для того, щоб сьогодні, коли ви укладаєте контракт з клієнтом, у вас була мотивація на наступний рік з цим клієнтом повторно зв'язатися і допомогти йому оплатити договір. Отже, нам кошти платять так. Перший рік 80%, другий рік 25% і третій рік 15%. І перший рік з 21 тисячі 80% це буде, майже 17 тисяч гривень, там, грубо кажучи, 16 тисяч ви отримуєте в перший рік. На другий рік 25% від 21 тисячі, це у нас виходить трохи більше 5 тисяч гривень. І на третій рік ви отримуєте 15%, коли клієнт повторно оплачує свій поліс страхування життя, це виходить близько 3 тисяч гривень. Таким чином, якщо це все ми додамо, то в нас виходить навіть більше, ніж 21 тисяча гривень, тобто навіть більший дохід. Ось, і давайте от подивимося, як вам такий варіант в перший місяць отримати стільки різних подарунків і такий результат по грошах. Тобто ви досить непогано стартували. А для чого нам з вами зараз готуватися? А от якраз для того, щоб ви встигли за перший місяць зробити цей об'єм роботи. Тому що все не так просто, так, писати ці обороти – це одне, а от зробити це зовсім інше. І зараз я вам постараюся підказати, як правильно починати даний бізнес. Перш за все, вам потрібно написати список знайомих. Це робиться для того, щоб ви нагадали всіх своїх давніх друзів, всіх своїх друзів, ще починаючи з ваших там школи, університету, садочка, колег по роботі, сусідів. І в нас для тих, у кого буде великий список, мінімум це має бути на 200 людей, на 200 знайомих, передбачені подарунки. Ви зможете отримати різні подарунки з логотипами страхових компаній. Це цікаві такі унікальні речі, які також ніде не купиш. Друге завдання, яке ми вас будемо просити, це перечитати до кінця, якщо ви вже розпочали читати книгу Роберта Кіосакі «Бізнес 21 століття».
Для чого вам її почати читати? Ця книга, вона, в принципі, змінює мислення людини з категорії робітника в категорію підприємця. І багато людей з вашого оточення, вони, в принципі, також мають мислення робітника. Далі, в майбутньому, ви їм всім будете рекомендувати перечитати деякі рядки з цієї книги, і вона буде змінювати їхні погляди на життя, в принципі. Я особисто рекомендую почати з третьої глави. І саме третя, четверта глава, вона якраз розповідає про саме от основне, що треба розуміти людині, яка працює на роботі, чим наша тема відрізняється від звичайної роботи. Далі. Коли ви написали список і перечитали цю книгу, а до семінару ще залишається час, я рекомендую виписати, ми це називаємо проект 10, виписати 10 людей, з якими у вас є тісний контакт. Це ті люди, яких ви запрошуєте в гості, яких ви запросили би до себе на день народження, наприклад. Тобто це люди, до яких у вас є довіра, які вам довіряють і яким ви довіряєте. І, очевидно, ці люди, вони, коли ви їм будете розповідати про страхування життя, вони цілком імовірно, саме тому, що це ви їм розповідаєте, будуть готовими стати вашими першими клієнтами. Отже, ви виписуєте ось цих 10 людей у список, обговорюєте їх з вашим наставником, з тією людиною, яка вас запросила на цей тренінг. І як ви далі робите? От тут важливо не зіпсувати стосунки, не бути дуже фанатичними, а дуже так делікатно провести дослідження, <laughs> давайте назвемо це так, провести дослідження от вашого близького оточення на предмет фінансової грамотності. Провести дослідження вашого близького оточення на рахунок теми накопичення, на рахунок теми відповідальності за своє майбутнє. І ви в процесі цієї розмови ви визначаєте, от їм ця ідея імпонує відкладати на своє майбутнє чи ні. От ви на одній хвилі чи ні. І якщо ви бачите, що так, людина погоджується, людина розуміє, тоді цілком імовірно ви навіть можете розвинути тему, і це може бути ваш перший клієнт ще до семінару. Якщо ж ви бачите, що людина вагається, каже, що це все не працює, ненадійно, не зараз, не в Україні і так далі, тобто є якісь сумніви, страхи, заперечення, тоді ви кажете: окей, дивись, я на ці вихідні планую їхати на бізнес-конференцію, розібратися в цій темі. І от я там вже на власні очі все побачу, почую, звідти приїду, можливо, це дійсно щось не варте твоєї уваги, а можливо і ні. Одним словом, домовляємося, що я їду на конференцію, звідти приїжджаю, ми зустрічаємося і все обговорюємо. І от коли ви до семінару проведете таких 10 бесід, рахуйте, що у вас вже буде готових 10 людей до зустрічі після семінару. І от ви робите наступним чином. Перше, ви проводите бесіди з цими людьми, коли ви їх виписали. А друге, ви даєте їм також перечитати книгу «Бізнес 21 століття» ще до того, як ви поїхали на семінар, щоб вони її вже читали. Ви також можете цим людям дати запрошення, наприклад, на ефіри, які кожного вечора проводять ваші структурні керівники. І вже залежно від того, які заперечення були в цих людей, ви можете їм скинути якісь коротенькі, але коротенькі відеоролики. У нас є різні відео і на тему пенсійної кризи, і на тему гарантій, і на тему, наприклад, там історії страхових компаній і інші теми. Ось. І все це сумарно, можна сказати, є базова інформація. Тобто ви у людей формуєте таке базове поняття, їдете на семінар, там ви отримуєте емоції, повертаєтесь з семінару і ви запалюєте цих людей, в яких вже є базова якась інформація, вони вже набагато більше будуть готові до того, щоб укладати такий договір страхування життя. Тепер дивіться, це ми з вами проговорили коротенько, що треба робити в перший місяць. Отже, наша ціль в перший місяць, звичайно ж, це вижити максимум, це зробити оборот 100 тисяч гривень. Як ви думаєте, чи всі люди, яких ви будете запрошувати на бесіди, на ефіри, чи всі погодяться стати клієнтом, оформити контракт? Звісно, не всі. Звісно, не всі. Як правило, якщо брати на теперішній час, по статистиці, з 10 людей, з якими ви поспілкуєтеся, одна людина стане клієнтом. Ну і відповідно, якщо ваша мета зробити оборот в 100 тисяч гривень, це приблизно 4-5 контрактів, то скільки вам потрібно буде людей запросити на зустрічі, з кількома людьми вам потрібно буде поговорити, щоб зробити 4-5 контрактів, потрібно буде поспілкуватися з, як мінімум, 40 людьми.
В місяці 30 днів. Це виходить, вам потрібно планувати свій час так, щоб кожного дня ви спілкувалися гарантовано з однією людиною, а вихідні, коли у вас є часу більше, спілкувалися з двома-трьома людьми. Тоді реально за місяць встигнути зробити цей об'єм роботи. І як наслідок, тоді у вас точно буде такий результат. Ну, це що стосується першого місяця. А тепер, що стосується перших півроку. За 6 місяців ви відвідаєте 6 семінарів, тому що в нас кожного місяця передбачені бізнес-семінари. 6 семінарів дадуть вам дуже багато знань про те, де брати клієнтів, як надавати клієнтам інформацію, а також ви дізнаєтеся базові якісь такі речі про те, яка психологія продаж і психологія людей, і у вас вже буде розуміння до нерозуміння вашого оточення на початку. Крім того, за 6 місяців ви можете прослухати 180 ефірів, тому що кожного вечора щодня проходять ефіри, на яких ми розповідаємо базову інформацію. Плюс кожного ранку ми проводимо тренінги, так звані кавабрейки, так? На яких також ви зможете точити свою пилу, так, здобувати знання. І от ваша задача слухати ефіри і тренінги так, щоб через 6 місяців ви були готові повторити це самостійно. Тому що не буде постійно у вас така робота, що ви тільки запрошуєте людей, а хтось інший за вас буде говорити з вашими людьми. Вам всім потрібно бути готовому, що колись вам доведеться проводити такі ефіри, проводити такі тренінги. І навіть такий тренінг, як зараз я проводжу, передсемінарський, вам потрібно всім бути готовим проводити для команд, які у вас будуть через 6 місяців. Задача за 6 місяців сформувати команду з 7 консультантів. І має бути така картинка. Наприклад, ви вже третій рівень, і у вас, до прикладу, є 4 прямих консультанти, наприклад, одна двієчка, 3 одинички, і в двієчки там, можливо, є вже свої прямі, в одинички однієї вже, можливо, є консультант. От приблизно таку команду вам потрібно вже мати через півроку. І що ця команда вам дає?
Дивіться, коли у вас вже буде така команда, ви вже можете самі організовувати тренінги, самі організовувати от якраз ті ранкові ефіри, кавабрейки, які ми називаємо кожного дня. А вечором на ефіри, які ви вже будете проводити у вашому телеграм-каналі, ця команда буде запрошувати вам людей. І люди, які туди будуть приходити, будуть слухати інформацію про страхування життя, в перспективі частина із них залишатиметься вашими клієнтами. Тепер, для чого вам потрібно бути готовим через 6 місяців проводити самостійно ефіри і тренінги? Для того, щоб показати приклад. Тому що, якщо ви стали тренером через 6 місяців, то ці ваші консультанти, які це все бачили, вони розуміють, що ще через 6 місяців їм потрібно бути готовими стати тренерами для своїх команд. І виходить, що у вас уже через 12 місяців цілком імовірно може бути така картина. Давайте розглянемо через 12 місяців. Ви вже четвертий рівень. У вас вже є, наприклад, два консультанти третього рівня, в яких є свої команди. І вони вже самостійно проводять тренінги в цих командах. Тобто ці треті є вже тренерами. А чому вони є тренерами? Тому що в свій час ви їм показали такий приклад. І тепер вони дублюють те, що показали їм ви. От, один тренер, другий тренер, вони вже самостійно з своїми людьми проводять навчання. В той час у вас можуть появитися нові лінії, які від вас ще не відділилися, і ви будете з тими, хто у вас там залишився, наприклад, двієчки, одинички, ви будете з ними собі окремо вже проводити навчання. Саме так я стараюся вчити всіх моїх консультантів, щоб якнайшвидше зробити їх самостійними, щоб якнайшвидше вони відділялися і самостійно вже працювали зі своїми людьми. Коли ви почнете самі проводити тренінги, ви почнете сильно зростати. Ви зовсім по-іншому будете сприймати всі навчання, ефіри, семінари, на які ви будете приходити. Ну і що стосується грошей, звісно, гроші у вас також починаються вже дуже цікаві. Давайте розберемо приклад, от уявімо, ви, ну давайте навіть не будемо малювати ще раз це саме. Уявімо, от у вас Є така картинка, так? У вас тут є трієчки. Трієчки, наприклад, сумарно з командами зробили за місяць оборот, ну, наприклад, 300 тисяч гривень. По 150 тисяч кожна трійка здала. Двієчки ваші зробили, наприклад, оборот на двох 100 тисяч гривень. І одиничка, там, наприклад, зробила один контрактик на 20 тисяч за місяць. Що в такому разі ви заробляєте? На четвертому рівні у вас буде множник 45%. У трієчок множник 35%, у двієчки 24%, в одинички 18%. Ви отримуєте різницю між вашим відсотком і відсотком вашої команди. Давайте рахуємо. Значить, різниця четвертий, третій 10%. Якщо трійки зробили на 300 тисяч гривень сумарно оборот, то ваш дохід від третіх рівнів 30 тисяч гривень. З двієчкою ваша різниця 45 відняти 24 – 21%. Двієчка зробила оборот на 100 тисяч гривень. Множимо 100 тисяч на 21%, це є 21 тисяча гривень. Одиничка ваша зробила один контракт на 20 тисяч гривень. З одиничкою у вас досить велика різниця, у вас 45, в неї 18, ваша різниця 27%. І 27% від 20 тисяч це у нас є 5400 гривень. Додаємо. Загальний ваш дохід виходить 56 тисяч 400 гривень. 56 тисяч 400 ви заробили, при тому, що ви особисто жодного контракту не робили. Контракти робили ваші консультанти, яких у вас в команді вже, ну, наприклад, якщо взяти там, що в кожної трієчки команда плюс-мінус 7 людей, це близько 15 людей у вас команда третіх рівнів, плюс двієчки, одинички, ну, орієнтовно 25 людей у вас вже є в команді. І от з командою 25 людей, яка активна, ви в місяць заробляєте близько 50 тисяч гривень. І це результат, до якого ви можете прийти вже через 12 місяців. Тобто сьогодні ви розпочали, рахуйте від сьогодні 12 місяців, ви заробляєте такі гроші. А тепер подумайте, яку суму вам треба заробляти, щоб ви більше не ходили на роботу, а могли займатися тільки цим бізнесом. Подумайте, яка це сума, можливо, для когось із вас буде достатньо і 20 тисяч, а можливо для когось і 50 замало. Тоді вам треба зв'язатися вже з вашим наставником, з вашим структурним керівником і індивідуально розібрати саме вашу ситуацію, те, що буде вас мотивувати.
Я тепер хочу підсумувати це все трьома принципами успіху в будь-якому мережевому бізнесі. Перше – це дублікація. Ви маєте розуміти, що все, що будете робити ви, будуть повторювати консультанти вашої майбутньої команди. Друге. Ширина. Мінімум 5 ліній. Ви маєте не зупинятися, залучати нових людей в свою команду до тих пір, доки у вас не буде як мінімум 5 прямих. Можна і більше, 5 – це мінімум. І третє. Третє правило називається третя глибина. Вам потрібно працювати з кожним прямим партнером, залученим вами, до тих пір, доки під ним не появиться партнер, у якого появиться партнер по бізнесу. Тобто три консультанти один під одним, які серйозно налаштовані робити цей бізнес. От доки такої команди немає, до тих пір вам треба з цією гілочкою тісно працювати. Як тільки сформується от у вас така команда в одній лінії, тоді в цій команді вже запустяться процеси, яких не зупинити. І навіть якщо вас забрати з цього процесу, вони не зупиняться, вони будуть продовжувати масштабуватися, продовжувати залучати клієнтів, будувати структури. І якщо у вас буде третя глибина у всіх п'яти лініях, ви дуже багата людина. Ось так я постарався максимально коротко і без емоцій вам розказати, як правильно працювати в перший місяць, на що себе націлити на перших півроку та рік. Я сподіваюся, що я не дав вам забагато інформації, можливо, навіть замало. На завершення трансляції я буду радий отримати в чаті якийсь зворотній зв'язок, чи немає якихось запитань по цьому, чи все зрозуміло. Якщо немає запитань, поставте плюсики, і ми на цьому будемо завершувати. Я сподіваюся, що мене було добре чутно, і вам всім було добре видно те, що я намагався вам тут намалювати. Так, ну, вроді би наразі запитань немає, тому всім дякую, бажаю вам класного старту і ніколи, ніколи не переставайте спілкуватися з вашими структурними керівниками. Знайте, що ця людина, яка вас запросила в цей бізнес, на цей ефір, це людина, яка максимально зацікавлена у вашому результаті. Не зупиняємось і гарного вам.